Дрібниці і аксесуари, здатні істотно полегшити вам життя, зазвичай знаходяться у вас прямо під рукою. Просто раніше ви не мали поняття, що їх можна використовувати не за призначенням. Ми розповімо про маленькі домашні дії хитрощі, які допоможуть зберегти життя старим речам, оновити інтер'єр і прискорити виконання щоденних обов'язків. Вище голову, щоб букет виглядав свіжо і елегантно. Квіти в ньому, безумовно, повинні стояти прямо, не розпадаючись, як попало в різні боки. Помістіть м'які стебла таких квітів, як, наприклад, тюльпани, соломинку для пиття, і питання вирішене. Квіти життя – ще одна квіткова ідея, хто сказав, що нині все задоволення обходяться дорого. Ваш шикарний букет буде радувати вас довгий час, якщо додати в воду з обрізаними стеблами всього щіпку звичайного цукру. Настінні сховища. Викидаєте старий комод, використовуйте його ящики, щоб створити оригінальні настінні полиці для книг, аксесуарів або квітів. Прикріпіть ящик до стіни за допомогою цехів і саморезов, і оригінальний і практичний предмет інтер'єру готовий. Розумне маскування, набридне показний вигляд ротера, зовнішнього жорсткого диска або іншого негабаритного пристрою, которий нужно завжди тримати в зоні досяжності на столі. Заховати його в пусту обложку з-під книги – просте і геніальне рішення. Полька дот. Не поспішайте викидати стару пластикову корзину для білизни, використовуйте її в якості трафарету для того, щоб стилати не в горошок. Орнамент з акуратних повторюваних точок універсальний, який підійде для дитячої або ванної кімнати. Горем, моя свічка, запальничка або сірник – не очень удобне кошти для того, щоб запалити свічку. Ними можна легко полити пальці. Рішення є. Підпаліть одну довгу спагетті, піднесіть до гніту, огонь загориться, а ваші руки будуть в безпеці. Розплутати проблеми, напевно, вам набридло шукати переплутані між собою. Загубилися під столом або за комодом дроти, привести їх в порядок легко. Вам допоможуть канцелярські затискачі для паперу. Просто прикріпіть їх до краю столу і зафіксуйте дроти. Компактне зберігання – ще один приклад того, як мультифункціональні можуть бути деякі дрібниці, які у нас завжди під рукою. Кільця от занавесок для ванної допоможуть вам компактно зберігати шарфи або сумки на одної вешалки. Виїдене яйце – всього одна чайна ложка харчової соди додана в киплячу воду, де варяться яйця, допоможе вам легко і швидко очистити їх від шкаралупи. Завдяки соді внутрішня прозора плівка не буде прилипать до поверхні яйця. Відповідальний ключник, антистеплер дозволить вам додати на кільце для ключів додаткові ключі або брелоки безболісно.
Втисніть його зубчики між котушками і гарненько стисніть, щоб розділити, і більше ніяких нігтів. Чисто спрацьовано, якщо у вас великі плани на спорожнілу симпатичну баночку з-під сосу або пляшку з-під вина, скажімо, ви хочете здолати вазу, то для початку їх потрібно очистити від етикетки. Відправляйтеся в ванную, відбілювач або плямовивідник вам на допомогу. Невидимий захист, гудзик на улюбленій сорочці висить на волосині. Не біда, нанесіть на її центр, там, де знаходяться стежки нитки, краплю прозорого лаку для нігтів, дайте йому висохнути. І можете бути впевнені, гудзик залишиться на своєму місці. Ні краплі повз, займаєтеся фарбуванням стін. Натягніть навколо банки канцелярську гумку, щоб витирати про неї пензлик з надлишками краски на ній. Так ви разом вб'єте двох зайців, уникнете потрапляння крапель краски на підлогу, а також не забрудните краю банки. І потім можна буде знову запечатати. Кришки вертикально. Горизонтальні тримачі рушників припадуть до місця не тільки у ванні, але й на кухні. З їх помощю можна компактно зберігати кришки від каструль і сковорідок, задайова вниз пользуємо простір стін і дверей, а також підвісити за крючки сковородки і інший посуд. Ще один варіант для зберігання кришок – тримач. Блискавичне лагодження, заїла блискавка на кофті або джинсах – не проблема. Потріть проблемне місце графітним грифелем олівця не покорити. Це працює. Також можна спробувати капнути трохи соняшникової олії, щоб полагодити блискавку. Вертикальний огляд. Складайте одяг в ящики комода вертикально. У такого підходу дві переваги. По-перше, відкривається огляд на все ваші речі, і тепер вам не доведеться переривати стопки до самого низу. Друге, це відмінна економія місця.